Шахові змагання з нагоди Міжнародного дня шахів нещодавно відбулись у Кременчуці. Серед учасників – діти та дорослі з Горішніх Плавнів, Семенівки, Кременчука та Олександрії. Юних шахістів нашого міста представляли вихованці гуртка «Шахи» будинку дитячої та юнацької творчості.
Учасники виступили доволі успішно. Кубок у нас забрали двоє. В найпрестижнішій групі це діти до 16 років. У нас виступив Ставицький Олексій. І найменша група – це учасники до 10-12 років. З 10 до 12 це у нас Чорнокол Ілля. Теж він зайняв перше місце. На чемпіонаті Кременчуга він теж забрав перше місце. На чемпіонаті Кременчуга теж призове місце серед їхніх учасників був Новак Єгор. Він забрав друге місце на цьому чемпіонаті. Тобто виступили доволі успішно.
Особливої підготовки до змагань не було, тренувались під час занять, розповідає керівник гуртка.
Чернокол Ілля у нас 2 роки займається. Ставицький Олексій у нас займається 4 роки. І 4 роки займається у нас Новак. Це регулярні заняття понеділок, середа, п'ятниця.
Трішки досвіду не вистачило Олексію Ставицькому, аби посісти призове місце у загальному заліку. У своїй віковій категорії хлопець став першим.
Підготував деякі дебюти, ну, готувався, вирішував задачки, тренувався, ну, грав. У мене основні були цілі – це до 16 років. Ну, там було багато гросмейстерів, першорозрядників, ті, що мене на рівень вище. Тому побороти було, звісно, тяжко.
А от Ілля Чернокол став переможцем у категорії до 12 років.
І я просто грав. У мене ніякої тактики не було. Вже тактика була, от вже тактика от почалася в самій грі. Коли там вже 10-20 ходів, вже від самої позиції тактика починається. Для всіх партій у мене немає якоїсь однієї тактики. Тільки якийсь там дебют. У мене вже після цього тактика починається. Я її проводжу. Але взагалі у мене це атака. Атака, атака, атака.
Переможців та призерів турніру нагородили кубками, медалями та грамотами.